Вітаю, дорогі глядачі! Це відповіді від Народної думки, абсолютно новий канал для того, щоб давати швидкі відповіді саме вам на ваші запитання. Тож, пані Тая Бергер питає, а якщо виповнилось шістдесят п'ять років, але стажу до тридцяти не хватає, чи буде мінімальна доплата до пенсії три тисячі сімсот п'ятдесят вісім? Е, дорога пані Тая, на жаль, ні. Якщо стажу не хватає, то е, в даному законі, да, законі чітко прописано, що мінімальні вимоги – це років шістдесят п'ять плюс і стаж тридцять років для жінок, тридцять п'ять для чоловіків, не менше ніж. Якщо менше, то вам будуть дотяжки до трьох тисяч триста двадцяти трьох гривень, но не до трьох тисяч сімсот п'ятдесят вісім. Нагадаю, це дотяжка усім пенсіонерам, яким виповнилося за шістдесят п'ять, яких є норми стажу і які є непрацюючими. Тут також варто, ну, дуже важливо це згадати, тому що дуже багато написали, що а ми чомусь не отримуємо, а як потім виявилось, вони ще працюючі пенсіонери. Тому користуйтесь, знайте свої права. Цю доплату пенсійний робить автоматично, тобто нічого ніде писати не потрібно. Ну, якщо якимось приводом вам не нарахували, то варто дізнатися, якщо ви відповідаєте усім тим вимогам, які я назвав раніше. Тому отримуйте, дізнавайтесь, а я буду максимально старатись вам відповісти і розповісти. Тож, до зустрічі на каналі.